Василь Сухомлинський. Велике і мале. У корови Лиски народилось телятко. Воно ще маленьке, але вже вибрикує. Припало телятко до матері, напилось молока і захотілось теляткові погуляти. Пішло воно по двору, дивиться, сидить маленьке звірятко. Доторкнулось телятко до маленького звірятка, а на ньому пух м'який-м'який, ще м'якший, ніж материнське вим'я. Дивиться маленьке звірятко на величезного звіря. Теля прищулилось і сидить собі тихо-тихо.
Хто ти такий?
Запитує телятко.
Я стара кролиця.
Відповідає маленьке звірятко.
Невже ти стара кролиця?
Здивувалось телятко.
Значить, у тебе і дітки є. Є в мене маленькі дітки кроленятка. А ти хто? Я маленьке телятко.
Відповіло телятко.
Я тільки що народилась.
Невже ти тільки що народилась?
Здивувалась стара кролиця.
Дивно. Ти ще маленьке, а вже таке велике. А ти вже стара мати, а така маленька.
Ще більше здивувалось телятко.
Невже все на світі таке дивне?